Є тести, які можуть буквально врятувати життя, але про них чомусь говорять дуже, дуже тихо. Це обстеження ніби шанс зазирнути в майбутнє власного здоров'я і випередити серйозну хворобу. Сьогодні ми розберемося, що ж це за тест і чому просто знати про нього – це вже величезний крок до безпеки.
От коли ми чуємо ПАП-тест, що перше спадає на думку? Правильно, жіноче здоров'я, гінекологія. А що, якби я сказав, що існує його, так би мовити, двійник для зовсім іншої частини тіла, і він однаково важливий для людей будь-якої статі? Давайте розбиратися. Щоб зрозуміти, як це працює, давайте почнемо з чогось знайомого. Уявіть собі технологію, яку лікарі використовують десятиліттями для профілактики раку шийки матки. Перевірену, надійну. А тепер уявіть, що той самий, от абсолютно той самий принцип застосували до іншої ділянки тіла, яка, як не дивно, дуже схожа за своєю клітинною структурою.
Отже, що ж таке анальний ПАП-тест? Це, по суті, такий собі клітинний патруль. Його робота – не чекати, поки почнеться пожежа, тобто хвороба. Ні, його завдання – помітити перші іскри, знайти ті самі аномальні клітини. Це ще далеко не рак, це просто попереджувальний сигнал, який дає нам найцінніше, що є – час. Час, щоб діяти на випередження.
І ось тут ключовий момент, який все пояснює. Чому це взагалі можливо? Бо анальний канал і шийка матки мають схожий тип клітин, а це робить їх, на жаль, вразливими до одного й того самого ворога – вірусу папіломи людини або скорочено ВПЛ. Саме тому логіка скринінгу, логіка тесту в обох випадках практично ідентична.
І саме цей зв'язок з ВПЛ робить анальний скринінг з кожним роком все більш і більш актуальним. Давайте подивимось, чому цей вірус такий важливий у всій цій історії.
Дивіться, яка штука. Сам по собі вірус ВПЛ – це не вирок. У більшості випадків наш імунітет з ним чудово справляється і просто виводить його з організму. Проблема починається тоді, коли вірус стає таким собі хронічним мешканцем. Саме ця тривала, роками існуюча інфекція може потихеньку змінювати клітини. І знаєте, статистика показує, що ця проблема стає дедалі поширенішою. Те, що колись вважалося рідкістю, зараз зустрічається значно частіше.
То в чому ж, так би мовити, суперсила цього скринінгу? Ну, по-перше, це змога зазирнути за лаштунки і побачити проблему тоді, коли її ще взагалі ніяк не видно і не відчутно. По-друге, це такий собі персональний прогноз ризиків, який допомагає зрозуміти, наскільки пильним варто бути. І нарешті, найголовніше, це не просто діагноз, це чітка дорожня карта, яка каже: окей, ось що треба робити далі, щоб зберегти здоров'я.
Це обстеження, звичайно, не для всіх підряд, але для певних груп людей воно може бути надзвичайно важливим. Зараз з'ясуємо, хто ж належить до цих груп ризику.
І ось тут, будь ласка, увага! Надзвичайно важливо розвіяти головний міф. Цей тест стосується не орієнтації, а виключно біології. Ключові фактори ризику – це наявність ВПЛ, ослаблений імунітет, наприклад, при ВІЛ, або ж історія передракових станів в інших органах. Це суто медичні, а не соціальні критерії.
Ну і, звісно ж, час. Як і з багатьма іншими хворобами, з віком наш організм, на жаль, накопичує певний багаж ризиків. Тому після 50 років такий профілактичний огляд – це вже не просто рекомендація, а по-справжньому мудрий крок назустріч власному здоров'ю.
Гаразд, багатьох може лякати сама невідомість процедури. А як це відбувається? А чи боляче? Насправді все набагато простіше і швидше, ніж можна собі уявити. Давайте просто розберемо все крок за кроком.
Отже, як це виглядає? Все напрочуд просто. Спочатку людина займає зручне положення. Потім лікар за допомогою крихітної м'якої щіточки дуже обережно збирає клітини. Це буквально кілька секунд і практично безболісно. Далі цей зразок відправляють у лабораторію, де фахівець дивиться на нього під мікроскопом. Все, от і вся процедура. Кілька хвилин в кабінеті заради спокою на роки вперед.
Як бачимо, реальність набагато простіша за наші страхи. Вся процедура займає менше часу, ніж випити кави. І ці 10-15 хвилин, можливо, з мінімальним дискомфортом, це ж просто інвестиція у власне здоров'я. А цінність такої інвестиції, погодьтесь, важко переоцінити.
Ну добре, зразок взяли, аналіз провели, а що далі? Отримання результатів – це завжди трохи тривожно. Але тут головне – без паніки і просто розуміти, що ці слова і літери означають.
Давайте розшифруємо ці результати, ніби це світлофор. Норма – це зелене світло, все чудово. А CUS та LSIL – це, по суті, жовте світло. Вони кажуть, увага, є незначні зміни, часто вони зникають самі, але треба поспостерігати. А от HSIL – це вже червоний сигнал. Це не означає, що є рак, але це серйозне попередження про клітини, які мають високий ризик стати злоякісними, і це вимагає негайних дій і подальшого обстеження.
І ось це, мабуть, найголовніше, що треба запам'ятати. Аномальний результат – це не діагноз раку, це не фінішна пряма. Це просто дорожній знак, який каже, потрібно звернути увагу і, можливо, змінити маршрут. Це не вирок, а запрошення до дії. І чудова новина полягає в тому, що на цьому етапі переважна більшість проблем вирішується дуже ефективно і з мінімальним втручанням.
Звісно, навколо такої делікатної теми завжди є купа міфів. Давайте розвінчаємо найпопулярніші з них і поговоримо про те, що реально можна зробити для профілактики.
Це, мабуть, найпоширеніша і найнебезпечніша хибна думка, яка створює абсолютно непотрібну стигму. А ось і факт. Вірусу, знаєте, абсолютно байдуже до соціальних ярликів. ВПЛ вражає клітини, а не орієнтацію. Тому ризик визначається виключно біологічними та медичними факторами, і він може стосуватися будь-якої людини, незалежно від статі чи орієнтації, якщо є відповідні показання.
О, це ще одна класична і дуже небезпечна помилка, яка, по суті, заперечує саму ідею будь-якого скринінгу.
У цьому ж і вся суть. Чекати на симптоми – це, вибачте, все одно, що викликати пожежників, коли будинок уже палає. Мета цього тесту – знайти ту саму несправну проводку задовго-задовго до того, як з'явиться перша іскра, діяти на випередження.
То як же себе захистити? Що робити? Ну, найпотужніший щит, який сьогодні є, це вакцинація проти ВПЛ. Далі, звичайно, йдуть розумні практики безпечного сексу, регулярні огляди, якщо є показання, і підтримка нашого головного союзника – імунної системи через здоровий спосіб життя. Це такий комплексний підхід, де кожен елемент має значення.
Зрештою, здоров'я – це не те, що з нами просто трапляється, це те, що ми обираємо щодня. І кожен вибір, чи то вакцинація, чи то проста розмова з лікарем, стає набагато сильнішим, коли він підкріплений знаннями. Сподіваюся, сьогоднішня розмова стала ще одним корисним інструментом для прийняття саме таких свідомих рішень.